Як можна полегшити життя рівнянам, знизивши ціни на комунальні платіжки на місцевому рівні? Відповіді на ці питання шукає контрольна комісія по аудиту комунальних тарифів Рівнеради. Загалом у нашому місті тариф на теплопостачання на п'ятнадцять відсотків вищий, ніж середньостатистичний по Україні. Як можна оптимізувати роботу та на чому зекономити, це й намагаються з'ясувати депутати та громадські активісти.
Ми, відповідно, як орган місцевого самоврядування, можемо провести лише дослідження, аудит і рекомендувати відповідному підприємству, за якими ж показниками і наскільки можна цей тариф знизити. От, наприклад, дуже просто по теплокомуненерго є ті необоротні фонди, які знаходяться відповідно в них в оренді, і вони підлягають списанню. Відповідно, ця вартість лягає в тариф. Відповідно, міська рада в певній мірі може і списати відповідно ті необоротні фонди, і тариф буде чуть-чуть менший, але це мізер. В основному тариф складається з енергоносіїв, це вартість газу і це вартість електроенергії. На вартість електроенергії важко якось вплинути. Чому? Тому що складова не настільки висока, як газу, а якщо брати до уваги складову вартості газу, то вже трішки легше. Чому? Тому що можна хоча б оптимізувати його.
Проте, щоб знати, на чому економити, потрібно все детально вивчити, тому депутати і громадські активісти вже три засідання розглядають складові утворення цін на ті чи інші комунальні послуги. Нарікають, що від наших підприємств отримати усі відповідні звітності не так просто. Більше того, помічають усілякі неточності в документаціях.
Я вважаю, що на нинішній момент поки що відбувається затягування роботи комісії, оскільки надали а менше інформації, ніж просили, тим більше, що два рази просили. Спочатку просили, просили в протокольному варіанті, потім просили очно, з кожним говорили. Не ставтесь, будь ласка, до нас, як до недолугих. Чому? Тому що, якщо, вибачте, виконання хімічної лужної та кислотної промивки котлів, то будь-яка людина, яка стикається з економікою, розуміє, що це є не інвестиція. Все, допишіть, допишіть, претензій ніяких взагалі не буде.
Тож говорити про якусь результативність комісії поки зарано, кажуть експерти.
Підприємства і Рівнетеплоенерго, і Рівнеоблводоканал досі не виконали основну із вимог комісії – це надати документи, які вони подавали на затвердження в Київ, на затвердження тарифу до Києва. Тобто це є великий перелік документів, який пояснює кожну складову тарифу, і з цим потрібно працювати. От якраз від того моменту, коли комісія отримує цей перелік документів, тоді можна буде говорити, що ми почнемо дійсно працювати над, над вивченням, детальним вивченням структури тарифу і пошуком варіантів його зниження.
Що ж до пошуків економії, представники Рівнетеплоенерго озвучили ряд адміністративних заходів, завдяки яким тариф все ж можна зменшити на сто двадцять - сто п'ятдесят гривень на кожній гігакалорії, а це мінус вісім-десять відсотків. А от Рівнеоблводоканалі повідомляють, зниження тарифів на воду неможливе.
На сьогоднішній день тариф можна утримати, але зменшити його неможливо.
Утримати його на, на, на сьогоднішній день можливо, але зменшити – ні.
Підняти тариф на теплову енергію хочуть на підприємстві «Еско Рівне», яке обслуговує чотири відсотки мешканців міста. Для населення тариф збільшиться на вісімдесят п'ять відсотків, для бюджету зменшиться на нуль цілих п'ять десятих.
У нас тариф по населенню був ще з першого нуль четвертого п'ятнадцятого року. Е, і там газ був закладений набагато нижчої ціни. п'ятсот сімдесят чотири гривні всього-навсього.
Затверджувати новий тариф чи ні, вирішуватимуть члени міськвиконкому вже на наступному засіданні. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.